В минулому епізоді Яфа ганявся за бандюками, набирав ватагу з родоків, виконував завдання гільдмайстрів і тільки відчувши смак життя, був розбитий свадійськими дезертирами та взятий в полон. І ось після дня-двох сидіння в наручниках я вислизнув на території Хергитського ханства з новим планом, а саме набрати загін легкої хергитської кінноти, яка швидко прокачується, швидко літає по карті, і хоч хергити не славляться своєю силою, зате усі на конях, а в цій грі це імба, попри те, що мод на дипломатію робить так, що поранені коні рухаються повільніше. Тож, набравши кількох селюків, я зайшов у місто Нара, тупо бахнути пивка з чебуреками та помітив цікавого персонажа. Але перед знайомством з ним я хочу виразити свою величезну подяку Лінкольту за підтримку, Рейнхарту за пожилого монаха і Жокеркету за теплі піськи Ельсвейру.
Дякую, братан, дякую. Дякую за підтримку. Дякую, братуха.
Дуже приємно, що ви оцінили мою роботу, тож тримайте від мене присторкуватого черв'яка, а я надалі намагатимусь покращувати якість відосів. Також нагадую про свій мегабазований телеграм-канал, де ви можете стежити за оновленнями і новинами. Але спільнота розширюється, тому окрім цього всього, ви ще й маєте можливість долучитися до Discord спільноти. Ну де ви ще таке бачили? Спілкування, роботарня, мемарня, спілкування. Коротше, усі ці смаколики вас чекатимуть в описі відео. А я повертаюсь до Warband. Помітив цікавого персонажа. Клеті, бандитка, щуреса, і я би навіть сказав,
Невловимий Джо.
прожила значну частину життя в замку, ловлячи мишей і кішок, а також погано заховану біжутерію. Тож через недавню невдачу змушена була тікати. І зараз вона не проти приєднатись до мандрівної військової ватаги. Тож після маленького грошового внеску вже стала однією з нас. Але я все ж про всяк випадок стежив за кишенею, в котрій лежав мій улюблений батончик Рошен. Бродивши по Хергитському краю, я запрошував усіх бажаючих стати частиною нашої банди. Одним з таких був Фірентіс. Хороший чолов'яга, проте трошки вбив брата за цицьки і запивав подію горілкою, чи то від горя, чи то від радості. Але ми всім даємо шанс на виправлення, тож відірвали його від пляшки і потащили за собою. Наш загін помітно виріс, проте це все були вчорашні селяни, не здатні ні на що, а другий раз кидати людей на м'ясо я не хотів. Тож, закупившись батончиками Рошен і пивом Десперадус, ми всі дружно вирушили до тренувального табору. Там, в присутності тренера і досвідчених бійців, я підучився вправно володіти своєю шпагою, а також провів купу днів, фехтуючи зі своїми хлопцями, щоб вони здобули свій перший бойовий досвід без ризику вмерти. Таким чином, за кілька днів мої хергити трохи підкачались та навчились сидіти в сідлі, наспавнивши собі коней.
Вони досі мало на що здатні, проте вже мали велику перевагу на полі бою. І це було видно у нашому першому бою проти голих бомжів. Цілий табун кочовиків влетів у їхні, прости господи, ряди і просто розтоптав вщент. Це вже дуже непоганий результат, як на першу битву. Ми вирішили рухатись назад, в сторону Свадії, і яка вдача, просто випадково натрапили на об'явлених бандюків, за котрих була назначена винагорода. Ці хлопці були посерйозніше, уже з луками і в шкіряних куртках, а також щось кричали про учення. Що ж, видно, ще якісь недобиті, і доковиляли аж до Кальрадії. Ну і ми залюбки познайомили їх з копитами наших коней. Відразу після бою ми відвідали Уксхал, в якому я зустрів Дешаві, досвідчену слідопитку та розвідницю, котра виявила бажання приєднатись до ватаги, і я з задоволенням її взяв. Кожен загін повинен мати свого розвідника, який допоможе далі бачити та швидше рухатись. Крім того, гільдмайстер Уксхалу шукав найманців для супроводу каравану, котрий тримав шлях до Правину. Це було недалеко, тож чому б не підзаробити. Отримав скромну зарплатню за роботу і помандрував в Дірім, де мені заплатили гроші за тих недобитих. Відразу в цьому ж місці я зустрів Алаєна, нащадка благородної сім'ї, котрий умів воювати та знався на тактиці і вишкілі новобранців. Я із задоволенням прийняв його в загін, хоч і відвалив аж 400 динар йому в кишеню. Але вчитель в загоні – це дуже важливо, тим більше він піднімав статус нашої організації своїм благородним походженням. Пізніше нам зустрілась також і Міра, проста дівчина сім'ї купця, котра втекла з дому на пошуки пригод. Крім співань балад і розказувань віршів, вона майже нічого не вміла, але так просилась у ватагу, що я вже її прийняв, а воювати навчимо. Заодно допомогли черговому селянину відбити село від злодіїв. Видно, в Кальрадії це часте явище, коли лорду начхати на своїх підлеглих і він навіть не намагається їх захистити. Але мені це на руку, так як такі вчинки піднімають очки честі та стосунки з селом і заодно з королівством. Що ж, ми гарно нагулялись на території хергитських кочівників, тож вирішили продовжити шлях у південніші землі Сараніцького султанату. Колись я їх захоплю і не допущу, щоб в майбутньому існувала ця херня. Але то потім. Зараз, обережно оминаючи пустельних бандитів, ми доковиляли до міста Дуркуба і, прогулюючись по ньому, чули скрізь радісні крики та шум. У місті турнір. Я якраз хотів дізнатися, чи достатньо хороший воїн після своїх мандрів, тож залюбки записався на нього. Винагорода невелика, всього 150 динар, я ще капусти солдатам купити. Проте ставки, тут вони йдуть повним ходом. Поставивши на невідомого, нікому не потрібного бійця, у разі його перемоги отримуєш дуже непогані гроші, тож я на кожному з 6 раундів ставив на себе максимальну кількість динар – 100.
На турнірах кожному учаснику видають рандомну зброю, що є доволі проблематичним і іноді несправедливим. Наприклад, в ситуації, коли на тебе біжить лицар на коні, а ти стоїш з луком як дурачок. В першому раунді я отримав дротики, метальну зброю, якою абсолютно не володів. Тож навіть якщо влучав у ворога, це його всього лише царапало. Але моя команда мене не підвела, тож ми вийшли переможцями. В другому мені дали одноручний меч і щит, і з такою зброєю супротивники валились від моїх ударів, як кропива в дитинстві. В третьому з цією ж зброєю я миттєво в перші ж секунди виробив двох противників і виграв раунд. У четвертому мені дали дворучний меч, який наносив хороший урон, і я, як справжній благородний лицар, забив до півсмерті лежачого. Далі меч, як завжди, зробив свою роботу, і, як не дивно, в останньому раунді мені знову його дали. Тож я без проблем з першої спроби вирубив опонента. Цей турнір виявився доволі легким, а за нього у мене покращились стосунки з містом, підвищилась відомість на 20 очків та виграш зі ставок був сумою в 4000 динар. Це просто цілий вагон бонусів, які роблять турніри дико вигідною справою, і відтепер я завжди братиму в них участь. Ми знову поблукали в сторону Свадії і натрапили на сараніцьких дезертирів. Це доволі сильні вояки, але хотілося випробувати свій покращений кінний загін в бою. Тож ми стикнулись у битві, і я був щиро вражений, коли клин кінноти влетів в їхні ряди, а їм хоч би що. Ми втратили чимало бояк в цьому бою, а сараніди бились до останнього подиху, як вовки. Проте, врешті-решт, ми дали їм по зубах, а я вкачав 10-й рівень та прихопив собі файні черевики у одного з мертвих. Нас лишилось 19, проте після такого бою кожен здобув купу досвіду і покращив свої бойові навички. Поки я набирав нових селян, нам зустрівся ще один цікавий персонаж – Джеремус, і напевно найважливіший для ватаги. Він був лікарем, з котрим нечесно обійшлись, оклеймивши єретиком. Але ми люди прогресивні, медицину одобрюємо, сцяння на вавки засуджуємо, тож тепер в нашому загоні є суперважливий польовий хірург. Далі, як завжди, по схемі, проходимо вишкіл на тренувальному майданчику і садимо хергитів на коней. По дорозі на північ я помітив їх, тих самих дезертирів, що у першому епізоді розтрощили мій родокський загін і взяли мене в полон. Вони досі тримали в полоні моїх хлопців. Ну що ж, здоров! Я героїчно полетів на цих гівнюків, вигукуючи.
Але курво, як же ж мене бісять ці довбані арбалетчики, ну йо-моє. Слава Богу, цього разу нас більше, і ми сильніші. Тож мої хергити мочать бандюків без мене, а я звільняю своїх колишніх побратимів. Проте до загону не беру, так як не знаю, як їх використовувати у нашій новій тактиці. У засніжених землях вегірців зустріли Бахештура, який теж дуже вихвалявся своєю благородною родовою, як і Алаєн, але в цьому випадку було очевидно, що він якийсь мутний. Проте хлопець веселий, мені сподобався, ще й при шаблі. За внесок в 400 золотих він приєднався до нашого ворбенду. А ось і те, за чим ми так довго йшли аж на північ. Лігво найсильніших бандюків Кальрадії. Бачте, в кожній країні водяться різні злодії з різними характеристиками, окрім обідраних бомжів, з яких я починав, котрі бродять по усій Кальрадії. Землі родоків населяють бородаті бандюки-горці зі списами, дерев'яними молотами і дротиками. Вони не надто сильні, проте дати по горбу можуть. На свадійських землях промишляють лісові бандити в шкірянках і капюшонах, в основному використовуючи луки. Слабкі, проте при великій кількості мають велику перевагу у покриванні противників стрілами. Сараніди потерпають від пустельників, не дуже добре екіпірованих, проте усі на конях, тож є доволі серйозними супротивниками. Такими ж як хергити, які так само люблять кружляти навколо вас ордою, покриваючи стрілами. Власне, чому я і обрав їх для укомплектування свого загону. Вегірці мають тайгових розбійників, котрі доволі непогано екіпіровані. Половина з них мають луки, половина кидальні дротики, майже усі списи, ну і ходять в шкірянках. Коли їх багато, це дійсно велика проблема. Ну і найсильніші головорізи Кальрадії – морські харцизи, заковані в кольчугу, усі носять щити, топори, мечі, шоломи і, як правило, кілька людей з луками. Мало того, вони ще й кидаються доволі потужними списами і топірцями, котрі пробивають череп без проблем. Так от, саме на них я і вирішив піти у бій. Чому? Бо нас уже 33, усі на конях, більшість вже непогані солдати, тож, думаю, саме час випробувати їх в бою. До того ж, на харцизах це окупиться, так як ми познімаємо з них кольчуги і шоломи та нап'ялимо на себе. Нам трапився загін в 16 піратів, ми відразу вирушили в бій. Звісно, дехто схлопотав по топірцю в лоба, але в цілому втрати були не надто великими, завдяки Джеремусу, котрий не давав хлопцям вмерти, штопаючи рани.
Після виснажливого бою ми зібрались біля купи з трофеями і... Отак, воно. Один бій, і я перетворююсь з обісраного житомирського бомжа в справжнього головоріза мафіозі маска аноніму срать в під'їзді. Як виявилось, втрати вбитими складали ще менше, ніж я думав. З 33 вижило 30, що доволі непогано, враховуючи, що майже усі прокачались, так як морські харцизи дають багато досвіду. Відпочивши 2 дні в Ревачезі після такої різні, я вирішив налагодити стосунки з містом та його лордом. Навіщо, скажу потім. Отож, взявся за роботу по доставці елів Кудан. Не мій рівень, звісно, я все-таки вже успішний власник воєнної компанії, коротше. Проте най буде. Але тільки ми вийшли з Ревачега, були атаковані харцизами. Цього разу 19, але ж яка кайфова карта для кінноти, та ти шо. Цього разу я спробував застосувати тактику кружляння навколо ворога і обстрілювання його з луків, як робили монголи. Проте вийшло якось фігово, тож ми просто влетіли в них ордою і розтрощили як лохів. Кожен з моїх супутників взяв собі по шолому, і ми вирушили далі. В Кураві хазяйка таверни радо прийняла ель і заплатила. До того ж розповіла, хто з вегірських лордів яку послугу потребує. Це я собі запам'ятав, так як є тут кілька квестів, за які відвалюють гору досвіду і грошей, тож знати, в кого їх брати, насправді корисно. А ось, до речі, спроба тайгових розбійників на нас напасти. Як я казав, екіпіровані вони луками і дротиками, проте мені тепер з новою бронею вони вже менш страшні, тож розібрались ми з ними доволі швидко. А також звільнили з полону декількох солдат. І тут нам пощастило, бо коли звільняєш когось з полону, можеш прийняти його у свою ватагу, а серед полонених були мисливці за головами. Їхня фішка в тому, що вони теж на конях і не вбивають ворогів, а вирубають їх. Таким чином, після бою вирублених, але живих противників можна взяти в полон, а потім гарно продати посереднику. Чим крутіший воїн, тим дорожче продається. Тож мати кількох таких мисливців в загоні дуже корисно, так як Тобто продаж полонених дуже вигідна справа, особливо під час війни. А війни в Кальрадії – невід'ємна частина життя. На жаль, у нашого хворого на голову сусіда також. В хергитському місті Ічамур ми зустріли, здається, останнього супутника Бурундука. Він був одним з чесних солдат в патрулі, якого затоптали корумповані гавнюки. В загоні буде виконувати роль вчителя і тактика. До речі, у Ворбенді навички загону не сумуються. Тобто, якщо у когось навичка тактики 3, а у когось іншого 4, то гратиме роль той, у кого 4. Саме тому я кожному із супутників дав окрему роль. Окрім навчання. Навичка навчання, завдяки якій прокачуються солдати, сумується, тому дуже зручно вкачувати її всім і потім за одну ніч 40 селян отримувати 40 ополченців. Але нам до того ще далеко. Як висновок, у цьому епізоді я поміняв тактику, знайшов усіх супутників, виграв турнір і зібрав боєспроможний кінний загін. А також створив посилання в описі, щоб ви про них не забули. До речі, якби ви були підписані на Телеграм, давно б уже знали, що на моєму BuyMeACoffee з'явилась можливість. За 10 євробасів ви можете замовити тему для наступного інформативного відео. Так що той во. Хто там хотів лор древніх укрів ящерів, ви знаєте, що робити. Ну все, тепер бувайте.